Вітаю, друзі! Мені задають питання, навіщо ти фотографуєш на плівку? Адже сучасні цифрові камери передають набагато кращу якість. Це непрактично, це довго, це дорого. І, напевно, вони праві. Проте для мене фотографія – це лише хобі. І мені подобається, що я можу взяти плівку, фізичний матеріал, зарядити її в камеру, якій вже 70 років, відзняти її, далі з допомогою невеличкої магії руками проявити цю плівку, побачити, як з'являються негативи, пощупати їх, звичайно, відсканувати, поділитися з вами. Але ще один момент, який присутній, про який я поки що мало ще говорив, це пізніше самостійно надрукувати ці кадри, взяти папір, так само хімію, отримати свій результат, поділитися цим результатом фізично, віддати своїм друзям, знайомим, зберегти ці кадри, повертатися і дивитись на них. І це, напевно, те найбільше, що мені подобається в аналоговій фотографії, що я можу весь цей процес з набором простих інструментів пройти самостійно. І сьогодні я вам розповім, що потрібно мінімально для того, щоб роздрукувати негативи, а також покажу свій процес, як я у своїй квартирі обладнав темну кімнату. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та давайте вперед до відео. В якості темної кімнати я використовую нашу ванну. Вікно закривається темною такою шторою, дуже темною. На ванну На ванну я ставлю дерев'яну поверхню. На дошці в мене вже встановлено фотозбільшувач. Тепер щодо фотозбільшувачів. Ви можете бачити ось такі. Колись у мого батька був УПА, я вже зараз точно не пригадую, яка модель. Якщо ви не хочете зіпсувати перші хвилини свого знайомства з фотодруком, краще старі совєтські УПА, там Тиса і так далі не брати. З дешевих я можу порекомендувати оцей Крокус. Польський, теж совєтських часів, досить непогана моделька. Я її придбав на OLX, тут у Львові знайшов. І чоловік мені, якщо не помиляюсь, за 450 гривень його продав. До фотозбільшувача я докупив додатково об'єктив в хорошому стані, я б сказав, навіть в відмінному стані. Якщо не помиляюсь, 150 гривень OLX також. Далі нам обов'язково будуть потрібні ванночки. Свої я придбав теж через OLX. Усі три мені віддали за 100 гривень. І додатково я на AliExpress купив ось такі пинцети за $1,5, здається. Червона лампа. Я її придбав на AliExpress близько 2 доларів, якщо не помиляюсь. Кадруюча рамка. Теж придбав на OLX гривень 70 чи 80. Звичайно, нам буде потрібен проявник і фотопапір. Я замовляв Фома, фотопапір, Фома проявник. Усе це брав безпосередньо на заводі в Чехії з доставкою до України через форвардні компанії, які таким займаються. Так, ще одна вставка. Окремо хочу проговорити про типи паперу, бо коли я перший раз купував, я теж не знав і зробив певні помилки. По-перше, папір буває мультиконтрастний, тобто ви можете використовувати фільтри так само, як при чорно-білій фотографії. Також фотопапір може бути ось так, як тут Foma Brom і Foma Speed. Інших виробників теж ви побачите слово Brom або там Speed, наприклад. В чому різниця?
Fomaspeed – це він такий, як пластик. Пластиковий фотопапір. Надзвичайно просто на ньому друкується, дуже швидко сохне, надзвичайно швидко сохне, промивається буквально там 2 хвилини і все. Тобто з ним дуже просто працювати. Вважається таким, фотопапером для початківців добре, та й будь-для кого, для домашніх таких звичайних умов. Я такі беру маленькі. На відміну від Fomaspeed, це сучасний фотопапір, Foma Brom, це так, як колись робили. Це, бачите, він як картон, твердий, твердий папір. Твердий папір, картон. А на ньому, кажуть, такі більш художні фотографії на ньому роблять. Водночас його треба довше промивати. Після фіксації близько 40 хвилин він промивається. Він довше сохне, він такий, потім, бачите, такий пом'ятий, як картон. Це паперова основа. Тому враховуйте це, коли будете вибирати фотопапір. Звичайно, я би рекомендував починати з фото, якщо ви Фома саме, то Фотоспід. Це найпростіший варіант. І не обов'язково, а додатково у мене ще є для мікрофокусу, щоб більш точно виставити різкість. Це було одна з найдорожчих моїх покупок. Я вже зараз ціну не пригадую, 35, здається, доларів було з Англії. І груша, якою я знімаю пилюку з плівки. Це весь мінімальний набір, без якого ви не зможете проявляти. Можна це все додати, порахувати, і тобто виходить приблизно десь близько 3000 гривень обов'язкових вкладень, щоб почати друкувати самостійну фотографію. Зараз я все це розставлю, підготую і покажу на прикладі одного друку, як я це роблю. Проявник. 1 до 4 потрібно розбавити. Стоп-ванна. Це розчин лимонної кислоти. Використовую в якості стоп. Фіксаж. Те саме, що і для фотоплівки чорно-білої. У якості прикладу я вирішив взяти свемовський Свема 400 негатив, який я знімав на Новий рік. І сюди кадр оберу зараз, його ми і будемо друкувати. Виймаю рамку.
Рамка має можливість збільшувати, зменшувати розмір, підлаштовуватися під кадр. Тобто я на цьому фотозбільшувачі можу як 135-го типу плівку, так і середній формат робити, що дуже-дуже добре. До речі, забув ще сказати про таку чудо-машину. Це таймер. Тобто я буду з його допомогою виставляти, на який час мені буде потрібно пробивати світло. Таймер теж купував на OLX, якихось там було 60 чи 90 гривень. На максимально відкритій діафрагмі я виставляю різкість. І щоб більш точніше попасти у зерно, я і використовую цей пристрій. Оскільки я не знаю, як правильно експонувати це фото, мені потрібно зробити тестовий відбиток. Для цього я беру невелику смужку фотопаперу. Я вам зараз на світлі покажу, пізніше буде це в темряві робити. Тобто я беру смужку паперу. Далі з допомогою просто картонки роблю раз, два, три, чотири, п'ять по 2 секунди кожен. Проявляю, і тоді мені буде ясно, з якою витримкою потрібно експонувати дану фотографію. І ще один момент. Різкість я навожу на відкритій діафрагмі, але коли вже буду проявляти, то я закрию її, напевно, до 5,6.
Фотопапір проявляється приблизно 30-45 секунд такими невеликими рухами. Близько 30-40 секунд у стоп-ванні. І тепер ми переміщаємо у фіксаж. Цей конкретно фотопапір фіксується приблизно 2 хвилини. Промиваю у звичайній воді. Загалом це виглядає так, але я підозрюю, що цей проявник занадто довго вже лежав, бо зараз, поки війна, я щось рідко друкую. Потрібно таки сходити в комору за новим проявником. Не дарма він такий чорний. Ось так має виглядати свіжий проявник. Ну і свіжий фіксаж. Зараз приготую все-таки новий розчин і ще раз спробую зробити світлину. А ось так виглядає вже світлина з нормальним проявником. А не то, що було. Тож, не робіть моїх помилок, користуйтесь тільки свіжим проявником, вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ і всім нам перемоги. Бувайте!